Давайте дізнаємось, наскільки Україна була безпечною країною до 2022 року і яка була ситуація у світі. Не забувайтесь підписуватись і ставити вподобайки. За офіційною статистикою, у 2017 році було вбито 464 тисячі людей у всьому світі. До топ-10 найнебезпечніших країн відносяться в першу чергу країни Латинської Америки. На першому місці Ель-Сальвадор. Також є країни Африки, типу Лесото, Белізи і Південної Африки. Найбезпечніша країна у світі — це Японія. Згідно з статистикою, там майже ніколи нікого не вбивають. Зброя повністю заборонена і в цілому за порядком дуже сильно спостерігають. В цілому сюди відносяться дуже різні країни різного розміру і з різних континентів. Україна у 2017 році в цілому вважалась досить небезпечною країною, в першу чергу через існування так званих ДНР і ЛНР, де неконтрольовано могли вбивати дуже багато людей. Але при цьому, якщо порівнювати з Росією, то у нас ситуація далеко не така погана. Хоча при цьому у нас найгірша статистика у всій Європі.